Народний депутат України Богдан Губський продовжує вивчати та вирішувати проблеми сіл Черкащини. Під час робочої поїздки він взяв участь у підготовці шкіл та дитсадочків до нового навчального року.
Справді дуже багато звертаються люди стосовно допомогти провести ті чи інші роботи. І от я прийняв рішення взяти участь фізично в роботах, тому що я вважаю, що, по-перше, депутат повинен знати, чим живуть люди, брати з ними участь у спільній роботі. Тоді краще знаєш потребу людей, що саме їм потрібно, і тоді будеш краще відчувати саме, от, що для людей треба зробити.
Першою нардеп відвідав амбулаторію у селі Ліпляве Канівського району. Там Богдан Володимирович взяв участь у ремонті котельні. Робітники, що пліч-опліч з депутатом прибивали плінтуса, результатом задоволені.
Да, он сделал все хорошо. Мы довольны.
Потому Богдан Губський попрямував до Новодмитрівського дитсадка «Колосочок». Власноруч народний депутат стелив лінолеум та чіпляв карнизи.
Дуже приємно, що саме в переддень нового навчального року нам допомогли із ремонтом саме цієї нової групи. Дуже приємно, що будуть нові там шпалери, новий лінолеум, все новеньке.
Далі нардеп відвідав садочок «Ромашка» міста Золотоноша.
А ми, депутати, повинні працювати на людей, правильно? Правильно. Це правильно. Яким шаром? Отак, да?
Дитяча установа до навчального року готова. Тут уже й поріг пофарбували. Ремонтні роботи завершено руками депутата. Не забув Богдан Губський про навчальні заклади Черкас та Черкаського району. У загальноосвітній школі номер 19 міста Черкаси він пофарбував вікна та поприбивав дерев'яну вагонку. А от в навчально-виховному комплексі села Лозівок Черкаського району депутат відреставрував коридорні двері.
Цей мій досвід він мене дуже збагатив і збагатив в першу чергу тим, що я особисто працював з людьми, я більш краще почав розуміти, що саме потрібно людям, яку повинен я користь їм приносити.
Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.